У продажу з'являється Hyundai Tucson, дві тисячі восьмий рік випуску, повний привід, автоматична коробка передач, двигун два літри, газ, бензин. Досить гарний стан, присутня у нас по кузову місцями корозія. Е, є у нас шпаклівка по капоту, самі бачите, вже нюансики пішли, але в цілому досить гарний стан. Ціна даного автомобіля сім тисяч сімсот доларів. Автомобіль на сімна-, шістнадцяти фірмових дисках, на гарній літній гумі, виглядає гарно. Є у нас тонування скла, великий високий кліренс у автомобіля, встановлений фаркоп, є камера заднього огляду. Технічно без зауважень, автомобіль працює рівненько, по двигуну жодних зауважень у нас немає, по ходовій частині також. Коробка перемикає плавно, об'ємний багажний відсік, багато місця. Зараз покажу вам салончик, комплектацію. Салон у нас шкіра, чорний колір, гарний стан, по салону без зауважень, по дверним картам також. По комплектації у нас гарна комплектація, електросклопакет, блокування повного приводу, є круїз-контроль, датчик світла, двісті чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки немає. Встановлена мультимедіа Android з камерою заднього огляду, є клімат-контроль, автоматична коробка передач, підігрів передніх двох сидінь, люк в комплектації. Гарний, друзі, автомобіль в гарній комплектації. По стану, по кузову є чим позайматись, але є й ціна. Ціна сім тисяч сімсот доларів. Авто у продажу, авто по наявності. Придбати його можна за готівку чи в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк», місто Харків. Ми на вас чекаємо.